Так, обіцяв зняти відео про а, плитоноску, ну це вже бронежилет навіть від Укрброні. Треба, напевно, пояснити, чому саме Укрброня, я поки так буду показувати і поясню. А, шукав бронік з доволі великим високим захистом, захистом шиї, захистом плечей і е, захистом паху, ну, по можливості модульний. Думав взяти е, Оспрей, але його і шукати в нормальному стані трошки треба, і пластини на нього, ну тобто не пластини, пакети. Е, Кевлар все ж таки має свої строки годності, а ти отримуєш кота в мішку. Якось до свого здоров'я ну, не хотілося так ставитися. Е, про плитоноску давайте спочатку. Так, фокус є, да? Трошки незручно мені однією рукою, я е, з цієї сторони камербанд відстігнув, він на таких от швидкозйомах. Чому брав саме цю плитоноску? У Укрброні їх два типи. Одна трошки дешевша і трошки дорожча, це вона. Трошки дорожча вона йде лазерною різкою. В мене було дуже багато з лазерною різкою негативного досвіду, бо лазерна різка в мене була на рюкзаках. І там ці моляшки, вони просто ну, дуже хірові. Тут е, вони кажуть, що це кордура півтори тисячі. Е, ми, я і пару моїх знайомих вже пробували пальцями, пальцями щось зробити з цією штукою. Ну, просто там порвати його там, чи смикнути якось. Е, руками не вийшло. Е, взагалі, от по відчуттю, враження, ну, по тактильним відчуттям, е, я думаю, що все буде з ним окей. Е, він мій знайомий, я не знаю, як це показати, але він, коли вивертав цю штуку, він сказав, що вона, типа, двохслойна. Типа, під низом п'ятисота кордура, зверху півтори тисячі. Не знаю, чи є в нього експертиза, щоб стверджувати це, тому просто, як одна баба казала, передаю. Чому брав цю? Бо вона мені здалася більш легкою, і мені хотілося подивитися на нормальні лазерні різи. Я знаю, що типа, це дебільно експериментувати на собі, але взяв її. Що вона собою являє? Це доволі маленькі, маленька така плитоносочка. В неї ось є тут під, ну, це відстьобується ця штука. Ну, це повністю так от. Можна щось тут прицепити, якийсь функціональний, не знаю, кишеню, чи там що ще, чи відстягувати з магазинами цю всю штуковину і так далі. Камербанд Отакого типу. Тут зараз стоїть вже пакет балістичний від них же. Він в комплекті не йде. Тобто вона йде без пакетів, без самоплитоноска, без пластин. Коли без е- цієї штуки і без пластин, вона взагалі майже нічого не важить. Тобто саме ваги з плітника тут майже не, накоп... не накопичується. А, досить прикольні оці пакети їх. А, ставляться, ну, нормально ставляться, трошечки треба там зовсім подовбатися і так далі. А, так, почну з кінця трошки, але так просто може зручніше. Тут висить у мене оце захист пояса, тобто пояса живота. І знизу ось до нього вже кріпиться такий от напашник. Вони окремо на велкрошках. Ось там от видно одні велкрошки, і тут майже те саме. Ось одна, ось друга. Просто не буду зараз розбирати. Все воно з таким м'якеньким підбивом. Не знаю, наскільки він за перешкодну травму, звісно, буде забирати, але відчуття приємні, знаєте, як в хороших рюкзаках. Це десь, мабуть, зачепив трошки. Приємно дуже матеріали тут зроблені все. Швидкоскид тут, тут такого типу. З мінусів я трошки пізніше переверну і покажу один тут мінус такий я знайшов. Ну, мені не знаю. Подивимося, може якось починю. Ззаді ми маємо такий ось вентильований демпфер. Він доволі м'якенький, по товщині, ну я не знаю, щось та й має. Його можна відстягувати, він тут на велкрошці, тобто ви просто можете, не знаю, якщо ви там на якусь куртку там чи щось ще одягаєте, ну тобто ви не бачите сенсу от в цій частині, просто її відстігнули, спереді, ззаді і ура. З того, що хотів ще показати, так, у нас є швидкоскид тут, це вже, як їх називають, лямки самої плитоноски. Тут лямка плитоноски, з іншого боку стоїть вже, я просто з однієї сторони тільки зняв, це захист ключиці. Він докупається окремо, так само, як і е, напашник, і захист е, пуза живота свого. Е, вони йдуть зразу з пакетами, тобто тут всередині вже є пакетик. Теж воно все таке м'якеньке, величеньке, тобто тут ось звідси починається балістичний пакет і ну, до, до, до сюди йде. Це захист ключиці. Тобто ми знімаємо рідний е, Рідну цю лямку, ну, може, не найзручніше з того, що я бачив, але непогано. І замінюємо на таку штуку, типу, яка вже, коли буде лежати, тобто в фронтальній такій проекції, буде захищати вам е, ключицю, ну і половину вашого тіла від уламків. Прикольна штука. Тут же буде кріпитися у нас воротник. Він ось цією лямкою. Є від відео на, на те, як це всі штуки збирати разом. Є відео у Укрброні на Ютубі. Ну, не знаю, вони такі швиденькі, вроді прості, але якщо дуже незрозуміло, то подивіться три рази. Ця лямочка у нас тут заводиться так всередину, тобто у нас кріпиться тільки задня частина цього ошейника, а передня частина ошейника вже на, на велкро тут і на велкро до оцієї частини. В цілому не заважає, хоча якось воно так, ну не знаю, це все ж таки не той, не той елемент, який має бути під навантаженням. А, так, з мінусів, хоч, ну, ну, наче не дуже і мінуси, але, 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 це можна віднести до кріплення самого камербанду ззаді. Тобто у нас тут, бачите, що у нас тут? Тобто у вас регуляції камербанду, вони будуть робитися через ось цю шлеєчки, оці, ну, не знаю, мотузочки. Як там ви їх пров'яжете, як ви їх там зав'яжете. Тобто, якщо тут зробити якийсь вузол, що можна його видірнути швиденько, то у вас е, теж буде задній швидкоскид, я не знаю, як це можна назвати. У нас так ззаді кріпиться е, комір цей весь. Так, фокус. Е, взагалі, е, якість оцієї от частини, тобто то, що у нас там півтора тисячі, і от всього іншого, блін, ну дуже прикольно. Е, дуже багато де на ткані е, можна побачити отакі от написи. Ось мультикам. Тобто це, я так розумію, сертифікований мультикам, він не має світитися вночі в П Н В. А, так, що ще, що ще? Весь оцей от комплект, оцей весь комплект з захистом ключиці, захистом паху, захистом живота, з двома пластинами від Арсенал Патріота ультралегкими четвертого класу, з боковими вставками в камербанд, важить десять кілограмів ровно.
Це все. Без, без паска. Ось варбелт теж у них брався. Варбелт, ну, теж можна побачити, що мультикам, всі діла всюди. Ну, я не знаю, що тут про нього сказати. Він дуже крутий, дуже зручний. Він зразу йде з пакетом. От, тут можна навіть, мабуть, його подивитися. Однією рукою незручно просто. А, з пакетом іде всередині, тобто він одразу вас дає вам протиуламковий захист. А, маляшки. Хороша фурнітура, прям така дебела. Ну, якщо навіть щось з неї трапиться, думаю, можна поміняти буде. А, маляшки хорошо пришиті так. Ось у нас перша, типа, вставка, не знаю, вставка, типа, це місце, де він буде згибатися на вас. Ну, грубо кажучи, поділено на три зони. Перша, друга на вашій, над вашою п'ятою точкою. Є отакі ось кріплення. В комплекті йде е, така штуковина. Це, як ви розумієте, щоб можна було цю штуку носити, на, кріпити на спині. Ну, тобто це на плечі, наплечник такий. З лямками ви прив'язуєтесь до цих штуковин. І все, вуаля, воно ще й там кріпиться. Е, Ітого три секції таких от. Е, дуже зручно воно все так зроблено, дуже все прикольно. Тут от можна подивитися, як там, ну, погано видно, освітлення не дуже. Е, як ремінь це йде. Тут в нього є трошечки регулювань. Е, з цього боку так само. Блін, я не так багато їх бачив, цих всіх варбелтів, але чисто по суб'єктивним враженням, коли береш до рук, маєш вещь. Тобто воно прям хорошої такої якості. Наче показав все. Ціна, звісно, у цього всього по ринку б-б-б, ну, не сама прикольна, скажімо так. Той же Osprey буде коштувати вам дешевше. Я до цього всього комплекту ще буду по-любому брати захист плечей. А от і в них, щоб прям повний комплект був, там є захист стегон і внутрішньої частини стегон. Я не знаю, я думаю, це поки не потрібно. Можливо, якщо там буде прям потреба, можна докупити. Так, все це докупляється окремо, тобто це все модульно. Можете зразу купити плитник там і, наприклад, там захист шиї, ключиці. І все. Якщо вважаєте, що вам не треба. Або там одразу з плечима, або там ще з чимось. Причому воно так все кріпиться.
Не сильно замисловато, можливо, воно і нормально буде кріпитися до... Тобто, бачите, тут у нас кріплення тупо на, на двосторонній велкрошці. Це ззаду, спереду плюс-мінус так само. Тут теж між собою. Я просто розбрав це все, і тому воно в такому стані. А, якось так. Наче показав все. На собі, не знаю, чи є сенс, можете подивитися, як це виглядає на манекенах у них же на сайті. Єдине, що мені ще таке от теж не дуже подобається, те, те, що, бачите, воно прострочено в одну строчку. Хоча я дивлюсь, що зараз мало речей, які в дві строчки строчаться. Ну, це здешевлення, я так розумію, все ж таки виробництво. Але хотілося б, щоб було дві строчки. Ну, тобто, щоб прям надійно-надійно, якщо одна десь полізе, щоб інша була на підстраховці. Все, дякую. Доброго дня, здоров'ячка вам, бережіть себе і Україну.